Молитва на прокляття та смерть орків. Всемогутній Боже, милосердний Отче, прошу Тебе від душі всього українського люду. Як Ти допоміг мойсеївському народу, допоможи, будь ласка, шляхетному та вільному українському народу. Нашли 10 проклять на 10 поколінь орків, які прийшли на українську землю вбивати, грабувати, гвалтувати. Перетвори усі їх річки в кровавий потік, надійшли їм полчища жаб у їх дома та ліжка, надійшли їм усяку кількість комах та оводів, які заселяться в їх будинках. Нехай паде їхня скотина і не буде м'яса на їх столі.